Всім привіт! Вітаю, друзі! Коротше, дивіться, яка Англія. У-у, туман. Бачите? А по факту, понеділок день, одинадцяте вересня. Сьогодні маємо дві доставочки. Е- знаєте куди? Ну, напевно, ви знову ж таки знак бачите, там написано Стокгольм. Ось сімдесят третя дорога. От туди ми маємо дві доставочки, околиці Стокгольма. Тому сідайте зручненько, заварюйте чай. Поїхали. Вигрузимо дві точки, а що далі, я не знаю. Так що, приємного вам дня. Полетіли, слава Україні. Так, погнали ми в дорогу, там у нас ще стоять, вон там хлопці на паркінгу, дядя Вася і Вітя. Вони також їдуть на Стокгольм на розвантаження, і є всі шанси, що ми з ними пересічемося на якомусь завантаженні наступному. Тому що нас тут буде три машини крутитися в цьому районі. Ну, побачимо. Наперед загадувати не будемо, тому що не марна справа. Тут у нас це причіпи, які чекають також якихось дій. І тут стоїть серед всіх цих причіпів наших ще, по-моєму, два причіпи. Тому може буде, що я ще повернуся сюди забрати якийсь інший хвіст. Добре, друзі, побачимо. Поки їдемо. Туманчик такий, як Англія. У-у-у. Зараз я ще тут стану одну річ зроблю, бо забув. Та й поїдемо далі.
От, а по факту що ми маємо? На борту сім тонн, це дві точки розвантаження. Перша точка тонна з копійками, ну і остання точка, друга крайня, шість тонн, шість тисяч, шість тисяч сто кілограм. Тому ніби легенько. Як вам, до речі, хотів запитати, як вам зайшла серія? Е, крайні, перша і друга частина, Норвегія та гори, все як ми любимо. Е, доволі була така цікава поїздка, як на мою думку. Краєвиди, звісно, ці гори, перевали. Е, супер. Е, але конкретно ця дорога, яку я знімав, сто тридцять четверта, то, ну, ще, напевно, тижня два-три, і, як я казав, там вже буде пані зима. Тому ми ще ухватили останній шматочок пирога. Хе. Та й супер. Е, так. Добре. Газуємо, товариші. Буду вам щось по дорозі розповідати. Як завжди маємо надію, що Стокгольм е, проїдемо без якихось супер ускладнень, хоча, звісно, не без цього корки будуть. Затори, корки — це не без цього. Бо невиспані шведи, вони такі невиспані. Приплили ми вчора о дванадцятій дня паромом. Всі троє: Вітя, Вась, дядя Вася, я, там ще були хлопці. Е, дядя Сережа був і Ромка, всіх ви бачили. То нас ціла компашка плила. На паромі я нічого не знімав, бо це знімати не треба було. Ось, до чого я веду, що коли в нас розвантаження в Стокгольмі або в його околицях, то ми коли припливаємо у неділю, переходимо чи дрейфуємо кому як там. Так, так, бо дехто захоче написати плаває гімно, я знаю. Коротше, коли ми припливаємо в неділю, то ми не їдемо до Стокгольму по причині того, що немає де там стояти, нема паркінгів і е, так само є всі шанси, навіть якщо десь знайдеш там, де приткнутися, то всі шанси на ранок прокинутися з порізаним тентом на причепі. Та ж посмішка. Тому ми не їдемо в Стокгольм, бо то є погане місце для паркінга і взагалі на ніч. Тому така в нас традиція, що стоїмо в порту. А від порту до Стокгольму, до центру десь сімдесят кілометрів виходить. Ось так. На рахунок порізаних тентів, я там один коментар був, що встановити камери там і все таке. З іншої сторони, для чого мені встановлювати камери і бачити, що ріжуть тенти? Я все рівно з кабіни виходити не буду, по причині того, що е, тент заклеїться, а вийдеш з кабіни, якщо їх там кілька, можна отримати якусь е, цю Якогось в бік ножа. Тому з цим не ризикують. Що поріжуть тента і все, знаєте. Ну, звичайно, злякати можна, там завести машину, ввімкнути габарити, ну, якісь такі дії зробити. Ну, ні в якому разі не виходити з кабіни. Це все застраховане, це все фінансове і не варто ризикувати своїм життям і здоров'ям заради цього. Тому така математика, на жаль. Але це, слава Богу, не всюди. Це по нижній частині Скандинавії, Норвегія, Швеція. Але Стокгольм відноситься до тієї ж зони. Ну, великі міста вони завжди були концентрацією трошки цих криміногенних елементів. Тому таке життя. Без лишніх фарб, без рожевих окулярів. Добре. Їдемо далі. До речі, я вам пізніше похвалюся, яка в мене футболка. Зараз просто холодно, зимно, чотирнадцять градусів, то я ще не знімав кофту. Потім вам покажу. Трошки газуємо далі. Ще нам лишається шістдесят кілометрів до точки розвантаження. Ось і все, за тим місточком починається пробка. Ну, я бачу по Google Maps, що там уже червона дорога. Так єсть. В Скандинавії ця тема тут зовсім не прийнята, ну, дуже рідко хто, але ми по європейським канонам вмикаємо аварійку, щоб попередити позаду нас автомобіль, що ми стаємо. Все. Попередили. А те, що в Скандинавії не користуються такими маневрами, ну, по-моєму, я вже десь казав в якомусь відео, це тупо, це, це їхня безпека. Уявіть. Я, я прозівав той момент, я тут у Фейсбуку ставлю лайки, і я завалюю всю цю кучу на швидкості вісімдесят кілометрів на годину. То, наприклад, від цієї Вольво, яка от їде попереду, від неї може лишитися тільки задній фаркоп і все. <clears throat> Тобто, всю серйозність розумієте, але як їм по барабану, то у них так заведено. Добре. Заведено, то заведено, то їхнє життя, їхня безпека. Мені плювати. Так, їдемо далі. А це мені частина цього Стокгольму більше всього не подобається, тому що дуже вузькі смуги. Вона в акурат на ширину вантажної машини, ця смуга. І тут є дві проблеми. Любителі, ну, дванадцятивольтові, любителі сидіти в тебе на колесі десь на передньому. Е, ти за нього боїшся, щоб його не зачепити. І коли вантажівка вантажівку обходить, то Мало місця нам. Нам мало місця і за зеркала завжди боїшся. Ось так. Хто їх малював, не знаю, але я хотів би його в очі побачити і, і з ним особисто поговорити. Подарувати йому рулетку, лінійку, щоб він поміряв е, ширину колії вантаж, вантажівки і ширину цієї смуги, де вони розміча, ну, розміщені. І зрозумів, що трошки малувато, але, блін. Ми вже, по суті, привикли, знаєте. Часом навіть, от, якщо тобі якась легковушка заважає з боком, ти взяв, типу, тик-тик, вильнув легенько. Є такі, що обсираються і одразу або перелаштовуються в інший ряд, або відстають, або об'їжджають тебе. Ну, не, не їдуть біля тебе. От по правій стороні там Тесла, я не знаю, що то. Він також, бачите, він не сується в зону біля мене. Він їде на задньому габариті причіпу. Він просто чекає моменту. Оп, в мене швидкість впала, він почекав момент і зараз мене обійде. От бачите, обійшов. Це дуже грамотно, дуже розумно. Це Kia. Зараз це гімно, там Тесла, Kia, воно... Ну, коротше, яка різниця? Воно все на одне обличчя. Я маю на увазі дуже грамотно, він не, не знаходиться в небезпечній зоні біля вантажівки. От, ну, таких людей дуже мало, але вони є. Ті, що користуються головою, а не жопою. Так, тут ми сходимо на, сюди направо. Наш е, напрямок Нортальє. Нортальє, коротше. Не знаю, як воно читається. вісімнадцята дорога. Стокгольм ми проїхали. Як завжди, нічого нового. <clears throat> Корки, дванадцятивольтові. Коротше, класика. дев'ятнадцять кілометрів нам лишається до точки. Це передмістя Стокгольма ми будемо розвантажуватись Валентуна. Ми ще називаємо цей район Валентіна. <laughs> Ну так, між собою. О, добре, їдемо потрошечки.
Za sześćset trzysta.
Нарешті ми домучили, бо я всю дорогу так хотів спати, капець. І на паромі спало багато, і так виспався, і, блін, все рівно хочу спати. Так. Тут ми йдемо направо і одразу наліво. Якась така знайома ця промзона.
Metrów. Skręć w następną w lewo.
Я ніби тут був. Щось от дуже знайоме, но не пам'ятаю.
W następną skręć w lewo.
А, я далі розвантажувався. Я прямо туди їхав. Точно, я вже згадав.
Так, у нас має бути фірма, називається Atlantis A B.
Przyjazd na miejsce za dwieście pięćdziesiąt metrów.
Зараз побачимо. Там маємо п'ять палет до розвантаження. Зовсім трішечки. Що він заснув? СМС-ку пише. Екова, Дакія, Дакія, то не тут. Ось, походу, оця будівля. Біленька. Щось мені так сівидає.
Dojechałeś na miejsce.
Дрекра, шмекра. Ех, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Зараз. Припаркуємося, як завжди, нозями-нозями, підемо на розвідку. Тому що нічого не ясно. О, маємо тут дзвіночок. <clears throat> Зараз ми туди парканемося дубкою причіпа. І нас вигрузять. Не можу зрозуміти, що це. Невже це так з кондиціонера капає? Звідки воно тут? Да, з кондиціонера. Залишилися у нас для велосипедів стояки. Так, пробив я наступну мою точечку, точечку розвантаження. Е, двадцять чотири кілометри. А бачите, воно так з карти виглядає, так тут ніби це колись була взлітна смуга. Е, до речі, все можливо. Хрестик, так, так. І от розмітка. Це колись був старий аеропорт. А потім його перенесли десь. Е, коротше, де він там нафіг? А. Арланда. Ну, ось тут він. Його перенесли вище Стокгольма. Хоча він рахується стокгольмським. Так, добре. Поїхали тоді на розвантаження другої і крайньої точки. Так, друзі, сімсот метрів лишається. Я думаю, що за монашка йде. Ха, цікаво. Вся в чорному і білі навушники. Е, сімсот метрів лишається нам до точки. Я не дзвонив, там хоча є контакти якихось двох людей, але я не дзвонив, я так оцінив, що там на місці хтось має бути, тому при розвантаженні не буде проблем.
Skręć w pierwszy zjazd.
Так, тут ми. Тут ми ніби направо. Хм, круг і зі світофором, цікаво. І зараз по метрів.
Przyjazd na miejsce za trzysta metrów.
Фу, блін, метрів через сто п'ятдесят має бути направо поворот. Ну, напевно, от туди нам, де вон стоять машини, техніка різна. Чуйка, що туди? Там, там знак, що не можна в'їжджати. Чекпоінт, т, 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 т. О, то нам теоретично сюди і треба. На цей чекпоінт. А якщо не сюди, то виженуть. Нічого страшного. Так. Де тут директор, начальник?
Zmieniam trasę.
Коротше, в чому фішка? Цей чекпоінт, це типу як головний офіс. Тут будується цілий район біля Стокгольма. Будинки, дороги, навіть метро тут, я подивився на карті, в них прокладають лінію метро. І всі вантажі, що привозяться сюди, без різниці, чи то меблі, чи то там бетон, чи камінці, всі проходять через цей чекпоінт. Тут вони реєструють і тобі потім показують, куди їхати, ну там, куди розвантажувати. Так що я вже отримав свій код, код до воріт, мені показали пальцем на мапі, куди їхати. Так що погнали, друзі. Сподіваюсь, не заблужуся. А як заблужуся, то знайдуть і покажуть, де. <laughs> Ось така цікава ситуація. Сказала нам перша будівля, вона на мапі під номером одинадцять. Ну, вон якась видніється. Якби ще на цей туман довбаний,
Zmieniam trasę.
ще ніяк не спаде. Ну, походу вона. Да, похоже, схоже. Бачите, цілий район будується, цілий.
Za sto sześćdziesiąt metrów skręć.
Вулиці, дороги, будинки, навіть лінія метро прокладається. Оце масштаб. Коротше, такі справи. Сподіваюсь, там у них є трактор. Ці палети, щоб познімати тракторцем, а не я вручну ішачив. Це було б чудово. Вау.
А колись тут будуть ходити люди. І це, що я хочу сказати, вже маємо завантаження на, на завтра. Папір. Гей. Маємо на завтра завантаження папіру. Так що це чудово. Лишилось їхати сто кілометрів. Сьогодні і файно. Чекаємо трактора, я домовився. <laughs> Ось такі, скільки їх, шість там чи більше палет. Кожна вагою біля тонни. Це кронштейни для велосипедів. Оті, що на вулиці стоять, коли ви приїжджаєте і лишаєте свого велосипеда. То це все вони. Пішов процес. І ми трошки попрацюємо, попихтим. Але це все ж таки ліпше, ніж відкривати цей гідроборт і самому таскати, ні? Люблю, коли є трактора. Все, вигрузились ми, покидаємо нашу будівельний майданчик. Зацініть мою футболку. Зараз я вам покажу. Коротше, Рамштайн написано, бачите. Чудовий музичний колектив. Зараз. Йо. Гарно. Мені теж подобається. Так що такі справи. Маємо завантаження на завтра, тому їдемо без поспіху, сто дев'ять кілометрів до точки завантаження. Будемо там ночувати. А, окей, газуємо. Брум-брум. Уявіть, тут скоро буде цілий район, будуть діти гратися, магазини, будинки. А, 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 бачите, ось тут от метро вон копають лінію, там вам не видно, там така яма здорова, ну і тунелі. Ось. Так і зберігається, бачите, така туманна погодка, англійська. Чудово. Ще якби пішов дощик, то я би реально ліг би спати. О, що нам? Через сімнадцять кілометрів зверну з цієї автомагістралі на лісову дорогу, бо автомагістралью їхати не цікаво, а лісова дорога набагато ліпша. Ну, лісова мається на увазі, що вона проходить через ліс, асфальтована, нормально, правда, вужче, ніж автомагістраль. Але цікавіше їхати, мені там чогось подобається більше. А так що? Такий видався понеділок, бачите, найтяжче в ньому було це вставати зранку. Я би ще годинку, напевно, поспав під той будильник. А так, перша, друга вигрузка пішли чудово, все нормально. Як завжди ми розібралися, ми ж спеціалісти, правда.
Завантаження завтра папером. Це я також буду знімати, бо ви ще, ще я не знімав завантаження папіром. Вся складність в тому, вантажить його доволі швидко, вся складність в тому, щоб потім поскакати як мавпа по ньому і нормально його закріпити, стягнути ремнями. Ну, є трошки така робота. Але ми скакати любимо, тим паче в нас режим похудання вімкнутий, тому я зовсім не проти. І в мене якась така чуйка є, що там ще буде Вася і Вітя, ті, які хлопці в порту зранку стояли. Бо ми ще вчора так розмовляли, Вася каже, цікаво, де буде наступне завантаження? Там я кажу, я вже домовився, вже в Халставік буде, там, це куди ми їдемо. <laughs> Ну, я так жартував, що я міг там домовитися. Але, типу, бувають такі збіги, ну, не збіги, ми вже просто інтуїтивно собі починаємо вгадувати, що якщо там, наприклад, розвантаження тут, то там ми собі знаємо найближчі місця, куди нас можуть відправити на завантаження. Ну, вже все-таки на перший день тут працюємо, то маємо якусь здібність до вгадування. Тому такі справи, друзі.